Новорічні свята поспішають до хат, раді вас, наші рідні, з ними вітати.
Спішить Різдво Христове в кожен дім, легенько стелиться омріяна дорога. Ми від душі бажаємо, щоби з ним настала довгождана перемога.
З Різдвом Христовим, друзі милі, нехай омріяне здійсниться, щоб новий рік зустріти в мирі з любов'ю і радістю у серці.
Щоб негаразди оминали, натхненням повнилися мрії, щоб в душах ваших не згасала любов і віра, і надія.
Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку, хай різдвяні світлі зорі знесе смуток на всі горе. Щастя, радість і добро, хай несе до вас Різдво. Тож даваймо не сумуймо, разом з нами колядуймо.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусе рождений нас усіх вітає. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм. Вже Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм. Ісусе маленький на пахучім сіні, дай нам щастя й кращу долю рідній Україні. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже Дитятко разом вихваляє. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм.
І святвечором святим, і з Ісусиком малим, що родився спасти світ. Вас вітаєм і співаєм свят веселих многих літ.
Різдво спустилося на землю, і світить зірочка ясна. Е, Зима малює білим пензлем, а на столі горить свіча.
Ой, не сонце красне, ой, та зірка ясна, сповістила світу про дитятко в яслах, сповістила світу про дитятко в яслах. Дзвоники лунають, янголи співають, і святе дитятко радісно вітають, і святе дитятко радісно вітають. Йде колядка всюди, і щасливі люди просять Бога долі, хай світ мирним буде, просять Бога долі, хай світ мирним буде.
Бажаємо вам затишку, тепла, добрих вістей з різдвяною зорею, чудових днів, тихесеньких ночей, добрих розмов з родиною своєю. Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла, кутя, варенички, грибочки, квасоля, риба, огірочки, нехай лунає в хаті сміх.
З Різдвом Христовим вас усіх!
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Христос народився, славімо Його!